Від Луки Святого Євангелія читання. Господи, слава Тобі! Одного разу, коли Ісус учив, сказав до нього хтось із народу: «Скажи братові моєму, щоб поділився зо мною спадщиною». Ісус промовив до нього: «Чоловіче, хто настановив мене суддею або ділителем над вами?» Далі промовив до нього: «Глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від надміру того, хто що має, залежить його життя». Далі сказав: «Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що їстимете, ані про тіло, в що одягнетеся. Бо життя більше від їжі і тіло від одежі». Слава тобі, Господи, слава тобі! Ми продовжуємо рухатися до нашого свята, яке ми чекаємо і до якого ми маємо прийти обов'язково готовими. Це Різдво Христове. Але час, який розділяє нас до цього свята, це є час цього посту. І ми минулого разу вже сказали, що піст – це перш за все подивитися куди? Подивитися назовні чи подивитися всередину? Всередину. Подивитися, що твориться з моїм серцем. Не дивитися там, що на вулиці, на полі. Подивитися, що всередині. Сьогодні є інший такий цікавий заклик, який теж може дати розуміння того, що на чому ми інколи втрачаємо дуже багато зусиль, натомість втрачаємо і життя. Тут ми чуємо, що Ісус Христос, до якого звернувся один хлопчина, чоловік, каже, що в мене є спадщина, яку я не можу поділити з моїм братом. Дуже часто бувають такі суперечки в родині, коли не можуть в родині поділити спадщину. І що роблять? Куди йдуть, щоб поділити? Йдуть до суду, бо не можуть там квартиру поділити, кому хто що записати. Ну і звертаються до Ісуса. І Ісус каже, що я не роблю такі послуги, не маю намірі ділити спадщини і так далі. Ісус десь усувається від того такого дуже примітивного, дуже земного клопоту в нашому житті. Але натомість повчає і каже, що глядіть і бережіться від всякої зажерливості. Тому що оце все ділення, це все таке бажання мати Багатійте. І чим більше я маю, тим більше відчуваю, що я живу. Натомість каже, що Христос, бо не від надміру того, хто що має, залежить його життя. Тобто, чим більше маєш, тим більше ти відчуваєшся, що ти якийсь повноцінний, самодостатній і так далі. Каже Христос, це є велика помилка розцінювати так, наші блага земні, які ми маємо, тому що вони не дають якості життя. Наша якість життя не залежить від речей, які в нас є, але залежить від того, ким ми є. Не то, що ми маємо, але що, якими людьми ми є. Тому якість життя вимірюється нашим станом душі, нашою свободою, нашою любов'ю, добротою, так, цими цінностями, які важливі, найважливіші. Що з того, якщо я буду багатий, але я буду недобрий, я буду скупий, я буду заздрісний, я буду завжди конфліктувати, я буду завжди дивитися на всіх погано. Що це за життя? Це дуже погане життя. І таких людей, як зазвичай, дуже довго потім не згадують, тому що згадують кого? Того, хто був добрий за життя. Скажуть, ой, яка добра людина. Він стільки багато добра робив, він стільки міг щось доброго підказати, порадити і так далі. Каже, не журіться надмірно, що будемо їсти, що будемо пити, що одягнемося. Маємо про це думати, не маємо про це забувати, але не маємо йти в кризу. Дуже часто ми йдемо в кризу, тому що в нас нема певної марки якихось кросівок. Бувало таке у вас? Чи немає якоїсь футболки з певним підписом, так? Якоїсь марки? Але й таким, на жаль, дуже часто сьогодні страждають. Бо в нас немає такої куртки, як є в моєї подружки. І все, я йду в кризу. Я мушу купляти таку куртку, бо інакше як я буду виглядати? Моя куртка, мій одяг диктує мені мій стан, яким я буду, чи я вчуюся добре. Ви чуєтеся комфортно в тому одязі, якому ви є, чи ні? Але би краще почувалися, якби мали якесь щось брендове, на вас би воно впливало чи ні? Ні. Бачите, оце є свобода. Свобода і задоволення, наш стан душі не має залежати від наших зовнішніх речей. Маємо оцю пильність до себе, щоб ми завжди були свобідні від тих земних речей, які потрібні, вони повинні служити нам, але вони не можуть диктувати наш стан душі. Чи ми є задоволені, чи ми є сумні. Слава Ісусу Христу!